Сьогодні до вас завітала наука математика. Як ви знаєте, це цариця наук. Це серйозна і поважна наука, але вона також і може бути веселою. Отож, пропонуємо вашій увазі математичну гуморину, яку підготували учні сьомого класу. Привітаємо їх оплесками.
Пропонуємо вашій увазі загадку з поглянути. Ми будемо читати загадку, а ви будете відгадувати. Нею довго можна йти, кінця краю не знайти. І початку теж нема, бо це лінія
пряма. Щоб довжини виміряти, інструмент цей треба мати, щоб побудувати пряму, я його також візьму. Вийде не пряма, а зліпить. Як заглубиться?
Лінійна.
І довжину, і час все показує для нас. І велика, і мала є на прикладах
шкала. Ця точка горда і щаслива, бо роль у неї особлива. Вона коту ім'я дає, його сто літ початку є. Ця точка для кота єдина і називається
вершина.
Ти знаєш, що в нас у сім'ї п'ять осіб? Мати, батько, я і дві сестрички.
Знаю, крім того, знаю, що ти неввічливий. Треба було сестричок назвати першим, а не себе.
Добре, слухай далі. Купила мама сьогодні сім яблук. Вирішила розділити їх порівну між нами. Спочатку вона одне яблуко відрізала на п'ять однакових частин, потім...
Досить! Я знаю, як ці яблука без розрізування поділити на однакові частини. Було б можна між вами розділити.
Сім яблук на п'ять осіб і не різати?
Звичайно.
Так як? Цікаво, так як же?
Зварити компот.
Похлопали.
Я розв'язую задачі тільки на відмінно, а про рівняння говорити нічого. Лускаю як насіння.
Дуже добре. А я от цілий тиждень розв'язую рівняння. 2 в степені х дорівнює х. І ніяк не можу розв'язати. Лускни, будь ласка, це рівняння.
Добре, давай, я його дома розв'яжу. Після обіду.
Чому після обіду? Зараз розв'яжи.
А ти впевнена, що це рівняння?
Звичайно, впевнена.
А що в рівнянні треба шукати?
Та ти ж лускаєш, як насіння. Х треба знайти.
Ех ти, бідолага, було б тобі над чим тиждень думати. Знайти ікс, кажеш, та ось же він.
Вчителька пояснює арифметичну дію ділення. На дошці написала.
2 поділити на 2.
І питає.
Хто знає, що це означає?
Нічия!
Похлопали.
Один буде один. Христинко, скільки буде, коли від 100 відняти одиницю?
Два нулі.
Покажи, як це. 100. Два нулі. Похлопали.
Лавришик, як розділити п'ять картоплин між шістьма дітьми?
Треба зробити пюре.
Учитель запропонував школярам розв'язати задачу про басейн, де потрібно його заповнити трубами різного діаметру. Першим захотів відповісти Богдан.
4, 5, 6, 29. І що це? Телефон нашого слюсаря бортпровідника.
Тато, допоможи мені розв'язати задачу.
Ти вже над нею думав?
Думав.
І що придумав?
Краще в тебе спитати, чи у Вови списати.
Приходить Петько додому і розповідає.
Мама, у мене сьогодні 12. І з чого це? Українська мова 2, українська література 2, математика 2, музика 2, англійська мова 2, німецька мова 2.
Молодець. Батько глянув у щоденник і питає.
Грицю, це за що тобі вчитель вліпив одиницю?
Гриць знітився і промив гриб так, що ледве чути.
Та то я сьогодні не міг кореня добути.
Ой, Лерочко, чи ви чули?
Обурилася мати.
Вже дитину заставляють корені тягати.
Ну,